Всім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо 3D ручку і мурах. Сьогодні ми ось по цих мурах, ви як могли замітити, я зняв це, ну, вони туди просто мусорили. А самі вони тут у двох цих колоночках добре живуть. Ну, дивіться, що ми, знаєте, що сьогодні будемо робити? Пальму з 3D ручки. Давайте спочатку зроблю розпаковку. Чек. Такі от мурахи. Ви дивіться на мурах, поки я розпаковку роблю. Ну, дивіться, що тут є? Перше, це такі штуки, по яких треба малювати і щось вийде. Нам це не інтересно. Саме головне це 3D ручка. Сама. Оце, навірно, подставка. Така 3D ручка. Я вже знаю, як на ній користуватися, бо я вже на ній робив. От це треба відліпити. Ну, така машинка може получитись. Може получитись от такий от динозаврик. Ну, якщо таке робити, от такі тут кольори. Ну і треба це підсоєдинити до зарядного устройства, яке треба буде задіти от сюди, а от сюди пасту. Зараз ми достанемо його. Ну, ви спочатку подивіться на мурах. Ви можете, кстати, посчитати, скільки їх тут уже. Ну, їх не дуже багато. Просто зупиніть відео і попитайтесь посчитати якось. І, кстати, ставте лайки, підписуйтесь, і я так побачу, що ви хочете дивитись мурах. До того моменту я вже дістав це. Ну, зараз я вас включу, коли вже буде це все зроблено. Для вас секунда, для мене година. От і ви вже включені, пройшла для вас секунда. Ну, дивіться. Тепер 3D ручка. Що з нею робити? Униз. Ну, тепер просто чекати, поки вона нагріється, да? По ідеї, да. Ну, ви нічого не бачите, не бачу. От такою я тут настрою. Ну, тепер ще треба задіти коричневе, у нас коричневого нема. Задінемо туди оранжевий. Ну, нічого страшного, якщо буде оранжеве. Зараз я все зроблю без. Я вже підсоєдинив. Ну, треба нам дістати це от деревцятко. Бо треба буде робити пальму приблизно як воно. Деревцятко є. І мурашок ми накриємо. І чекаємо, поки це загрузиться. Воно вже на 87. Я на 202 градуси поклав. Блін, може було на 90 покласти.
200. Вот. Спочатку буде йти не то, що нам треба. Давай, йди. Е. Ну, якось не йде. А, то це щас. Це застряло тут. Почекайте, я включу, коли вже воно заробить. Воно заробило. Ай, блін. Ну, це вже приблизно оранжевий. Тепер ми її виключаємо. Оттягуємо, кладемо на подставку. А це те, що тут наробилось, одліплюємо. Аби самі оранжевий тут була синього. Беремо деревцятку. Або ні, деревцятку ще замостимо ще. А так просто може. Треба спочатку йохарний. Пішло щось не так. Ну, блін, я не дуже знаю малювати одною рукою, а в мене подставки для телефону нема. Ну, так що буде от така подставка. Може бути погано видно. Ну, вибачте. Така пальма має бути. Виходить не дуже прям круто-круто. Ну, хоч щось виходить. Саме головне. <clears throat> У нас виходить якась така білібурда, яка скоро буде ставати нормальним чимось. Блін, воно нахиляється не в ту сторону, яку мені надо.
Йде якось в цю сторону. Ну так, чекайте. Можна зупиняти. Висоту досить нормально. Да, не дуже висока буде. Ну, не дуже і майстер виконував, так я вам скажу. Ну тепер саме головне. Потрібно тепер витягнути оцю штучку від цього. Беремо і нажимаємо цю кнопку. І витягуємо з гіперскоростю. Ну, це кіть само, то воно дуже довго буде. То витягується. О. І нам тепер потрібен зелений. Такий от. І потрібно якось тепер його розв'язати. Ну, повернусь до вас, коли вже розв'яжу його. Коли я розв'язав. Ну, не дуже довго робив я це. Дивіться. Мурахи, ось. Мурахи скоро будуть раді. Ну, не тепер. Ось, у мене впав телефон. От так. Він не виходить. Хотів. Ну, коротше. Ви побачите вже, коли буде пальма з верхівкою. Робили ми пальму, а вийшло якесь деревце. Да не так, як хотілося б. Ну, що поробити, не професіонал я. Така 3D пальма. Приміряємо. Ну, звісно, вона буде менше набагато. І на нього буде легше попасти. Приміряємо деревце. Ну, деревце, звісно, ми вже знаємо, що добре. От тут воно. Треба порівняти чуть-чуть каміннячко. От. А з цього боку, да, не дуже велика, буде вже пальма. От така у нас вийшла. Ну, на неї мурахи раз не лізьте, вона дуже гаряча. Нове. Щось нове. Мурашки раз не розуміють. Ну, скоро будуть розуміти. О, побігла перший. Перший не розуміється, що це за матеріал. Кусає його. Ну, не підніметься на самий верх, бо він ще гарячий. Ну, і всім дякую за перегляд. Вот така вот пальма у нас получилась. Вот такий вот безпорядок у нас получився. Мені ще треба буде його вибирати. Ну, і всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, і буде більше відео з 3D, ручкою 3D і з мурахами. Воно застрягло. От.
Він не тільки дурний, що він попитався в нього залізти. А можна буде придумати їм ходи. От що він робить. Він питається залізти в нього. Він перший вже заліз, от тепер теж. Ну, все вообще. Чекай, він заліз у нього там збоку. Прикиньте. Хотів, хотів, а і зробив. Ну, всім дякую за перегляд. Ось така 3D ручка. Всім.